Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупанти можуть вдарити з Чорного моря в будь-який момент. Російські окупанти 23 січня продовжують маневри корабельного угруповання в Чорному і Азовському морях. Про це повідомив спікер оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. У Чорному морі російські війська тримають 11 кораблів, серед яких 3 носії крилатих ракет «Калібр». Російські кораблі споряджені 24 крилатими ракетами «Калібр». Також серед них є великі десантні кораблі. В Азовському морі контроль надводної ситуації забезпечує перший ворожий корабель. Штормова погода триває, і це сприятиме підвищенню мінної загрози у прибережних водах і територіях. Не наражайте себе на небезпеку, утримайтесь від відвідування узбережжя і купань у заборонених місцях, додав спікер ОК «Південь». Своєю чергою керівниця прес-центру ОК «Південь» Наталія Гуменюк попередила, що ці 24 ракети окупаційні війська можуть використати в будь-який момент. За її словами, ворог може вдарити ними не лише по стратегічних об'єктах, а й по житлових будинках. Корабельне угруповання все одно тримає 2-3 десантних кораблі, як натяк на те, що від десантної операції з моря ворог не відмовився. І наразі ми фіксуємо присутність трьох надводних ракетоносіїв, де загальний ракетний залп калібрами може складати до 24 ракет, повідомила вона в ефірі телемарафону. До слова, 22 січня у Чорному морі російські війська тримали 11 кораблів, серед яких було 4 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп – 32 ракети. Нагадаємо, керівниця прес-центру Сил оборони та охорони «Південь» Наталія Гуменюк попереджала, що російська армія активізувала використання розвідувальних безпілотників. Такі дії окупантів можуть свідчити про підготовку до нових ракетних ударів. До слова, Україна за наявності потрібної кількості ракет «Гарпун» може потопити весь російський Чорноморський флот. Це стосується також і підводних човнів, оскільки вони повинні випливати на поверхню. Про це військовий експерт Олег Жданов розповів у розмові з російським правозахисником Марком Фейгіним. Якщо ми говоримо про комплекс «Гарпун», то так, в Україні вже в наявності цей комплекс. І як тільки почали активні розмови про те, що «Гарпун» буде наданий Україні, а його дальність 280 кілометрів, то російська ескадрилья відійшла на 300 кілометрів від нашого узбережжя. Але навіть наявність такого комплексу не дає гарантії розблокування портів. Уявіть, йде суховантаж, і російський корабель може приєднатись до цього конвою. Тоді у нього ще треба влучити так, щоб не пошкодити цивільне судно. А з ракетами «Гарпун» то у нас є можливість топити Чорноморський флот. Були навіть розмови про те, що Україні потрібно надати ту кількість ракет, скільки у РФ є кораблів плюс 10% запас, пояснив військовий. Олег Жданов зазначив, що Чорноморський флот РФ становить 100 одиниць бойових кораблів, а весь флот 850 плавальних засобів разом із суднами обслуговування. Експерт наголосив, що за наявності ракет «Гарпунів» дальністю 500 кілометрів Україна може знищити всі бойові кораблі Чорноморського флоту, включаючи підводні кораблі. У Чорному морі є дизельні підводні човни, які мусять спливати. Дизель заправляється тільки у надводному положенні. А якщо він сплив, це прекрасна мішень, сказав Жданов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.